Зараз у місті є близько пів тисячі ось таких от самокатів. Крім того, у Львові є ще декілька компаній, які здають самокати в оренду. Також львів'яни самі купляють електросамокати для того, аби пересуватись вулицями. Данило Шевчук розповідає про свій досвід.
Я можу йти по вулиці, е, і вони їдуть в мою сторону і не хочуть ні об'їжджати мене, ні повертати просто в іншу сторону, і мені просто доводиться підходити. Коли немає місця, то часто вони під'їжджають до мене впритул і можуть якось мене зачепити. Ну, некомфортно. Я відчуваю небезпеку, тому що їхали б вони швидше, було б це вночі, то мене могли не помітити і просто б в мене врізатись.
Поки поліціянти можуть тільки рекомендувати, як водії самокатів можуть їздити вулицями міста. В разі інциденту в законі немає прописаної адміністративної відповідальності.
Дотримуйтесь вже існуючих правил дорожнього руху. Звертайте увагу на знаки та світлофори. При русі по проїзній частині їдьте за правилами для велосипедистів. Важливо одягати шолом, налокітники, наколінники, світлоповертаючі елементи, яскравий одяг. Важливо бути помітним на дорозі.
Минулого тижня в Одесі заборонили рух електросамокатів трасою здоров'я, по якій бігають спортсмени. Також ініціювали створення схеми зонування, на якій будуть позначені місця стоянки електросамокатів, режим експлуатації та допустима швидкість руху в кожній зоні. За словами правозахисника Юрія Танасійчука, кожне місто може врегульовувати рух такого транспорту тільки так. У Львові поки таких обмежень немає.
Встановити певні обмеження там на певні дні, години, території, ем, ділянки, е, дороги, те, що є в межах міської компетенції, це мається на увазі е, там майно територіальної громади, земля територіальної громади. Е, Це межа компетенції органу місцевого самоврядування.
На думку правозахисника, водіїв електросамокатів потрібно прирівняти до велосипедистів. Так вважає і голова Львівської асоціації велосипедистів, але у місті потрібно збільшити кількість велодоріжок.
Оскільки стало більше транспорту, який по них рухається по велодоріжках, тому що раніше були тільки велосипедисти, зараз це є Л П Т, тобто і електросамокати, і гіроскутери, моноколеса і так далі, то е, ну, стало частіше заважати одне одному, скажімо так, але в принципі я не можу сказати, що це є катастрофічно. Ось, скоріше вони, напевно, заважають більше на тротуарах. Їм необхідна велоінфраструктура, так само, як і нам. Тобто це є додатковий якби стимул органам влади її е, ну, створювати швидшими темпами, ніж це було в останні десять років.
Електросамокатом користується і начальник міського управління транспорту Орест Олеськів. За його словами, самокати розвантажують міські маршрутки та електротранспорт. Але за якими правилами і як мають їздити водії електросамокатів, має визначити уряд.
Позиція міста може базуватися лише на тому, яка буде позиція держави в цих питаннях, тому що це якби держава врегульовує такі речі. Ну, ми однозначно, якби місто звертається, щоб максимально користуватись велоінфраструктурою, та і місто продовжує курс на розвиток велоінфраструктури.
У Верховній Раді в першому читанні розглянули законопроєкт, який має врегулювати правила для водіїв електросамокатів.
Насправді вони вже є учасниками руху, а в правовому полі немає. Відповідно, якщо хтось з них порушує правила або, в принципі, просто щоб було розуміння та і, ну, і велосипедистів, і в людей, де саме вони би мали пересуватися, для того, щоб регулювати, був поданий цей законопроект.
Якщо закон приймуть, то за порушення правил руху водіїв самокатів зможуть штрафувати на суму від ста п'ятдесяти гривень. Нардепи можуть ухвалити цей закон до кінця липня цього року. Назар Онисько, Анатолій Киричук, Тарас Фомін, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.